Як перевірити ноутбук на Новій пошті? Підключаємо зарядний пристрій. Перевіряємо, чи дійсно ноутбук відповідає опису заявленому. Тут можна подивитися процесор і скільки стоїть оперативки. Перевіряємо веб-камеру. Пишемо в пошуку "камера". Відкриваємо. Перевіряємо клавіатуру. Створюємо текстовий документ. Відкриваємо. І перевіряємо клавіші. Відкриваємо програмку AIDA 64. В папці "Комп'ютер" вибираємо електроживлення. Тут дивимось заявлений знос батарейки та кількість циклів зарядки. Далі перевіряємо стан накопичувача. Заходимо в збереження даних і обираємо Smart. Дивимось здоров'я нашого накопичувача 100%. У вкладці "Сервіс" обираємо діагностика монітора. Запускаємо тест, дивимось набиті пікселі. Знову ми в кадрі. У вкладці, там де значок графіка, натискаємо його і зараз будемо перевіряти температуру процесора. Ноутбук обов'язково повинен бути підключений до зарядного пристрою. І натискаємо старт. Для Intel гранична температура стабільна, це 76-78 працює, в пікових навантаженнях до 100. Коли ж кулер повністю запуститься, температура ваша впаде, як в даному випадку. Ось 53 градуси. І причому тут стоїть i5 12 покоління на 10 ядер.